Ну, звичайно, ми очікуємо нелегкої ігри, і United, можливо, команда, яка вийшла з першої ліги, але не будемо забувати Energy. Теж команда вийшла з першої ліги, але обіграла як-не-як і е, Бистрицю, і е, Торнадо, так.
Торнадо. Тому ми бачимо, що да, все-таки виходці з першої ліги роблять сенсації, да, все-таки в ХФЛ.
Так, і на мою думку, легких ігор в вищій лізі не буває. От подивіться навіть останній тур. Солід проти Сантоса. Ну хто ж міг подумати, що Сантос обіграє Солід?
Я теж так, да, да, інтересно буде, ну, інтересна вища ліга, да, і все-таки знаємо.
Звичайно, ми будемо налаштовуватись на цю ігру, як з усіма командами.
А, мені інтересно, що капітан скаже, от, Олег, що, як, як настрой команди взагалі на, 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 на цей матч?
Ну то так як завжди, я, так як сказав Тарас, то, е, треба настроїтись на всі команди, бо, як показали ігри, вже буде тяжко нам, бо і United не просто так прийшли, щоб в них відгружували їм голи сюди і вже, ну, зробили пару сенсацій, і думаю, що вони хочуть, ну, хоча б в п'ятірку, думаю, нас-, ну, настроюються попасти.
Mm.
Так що треба прикласти максимум зусиль і виграти.
Mm. Зрозуміло, Олександр, а ти як ти оцінюєш команду United, яка зможе все-таки, чи зможе перемогти от команду?
Ну, If United така боєздатна команда, в принципі, слідкував за їхніми іграми і самі проти них грали. Ще так не замічав, щоб вони якусь гру так без бою програли. Завжди борються до кінця, стараються добитися результату, тому думаю, що е, такий цікавий матч буде і так, ну, думаю, Зорі буде непросто перемогти, хоча все рівно вони є фаворитами в цій грі.
Так, я теж думаю, інтересний матч буде, але все-таки, як не як, Зоря є фаворитом в цьому матчі і можна е, віддати перевагу цій команді. Е, добре, перейдемо далі. Pride Спарта. От, е, наступний матч буде Pride Спарта. Е, теж, можна сказати, е, середняк в лігі і фаворит, да? Е, що ви думаєте про цей матч? Як ви оцінюєте е, Спарту в цьому матчі? Все-таки зможе Спарта е, перемогти? От Pride. Е...
На мою думку, Прайд однозначно фаворит, тим більше Прайд показує цікавішу гру, ніж Спарта.
Угу. Ну да, але ми знаємо, що Спарта є вискочка, ну вони такі, знаєте, неординарні.
Ну, це багато, ну, це багато чого залежить від гравців. Якщо всі гравці поприходять на гру, значить в них є шанс. Ну, якщо команда прийде, як вони люблять, по четверо чоловік, по п'ятеро, їм буде дуже важко.
Але зато всі награються, що я теж плюси.
Ну, да, то все не грає.
Все-таки шанси є в Спарти, я думаю, бо вони, ну, я не пам'ятаю, здається, перед останній тур як грали, не пам'ятаю з ким, вони досить непогано зіграли. Е, Свободою, так. Да. От Свободою, вони досить непогано зіграли, якби там якісь, ну, реалізація була краща, забили гол, там могли б і в нічию зіграти, то і вирвати.
Mm, да, да.
Там така цікава гра була.
Могли би і ви.
Так що думаю, що треба їм настроюватись на цю, на цю гру.
Цей матч.
Так.
Ну, я вважаю, що Прайд, в принципі, повинен вигравати і так, ну, буде важкувати їм, тому що Спарта завжди так старається нав'язати свою гру, завжди вони так теж, можна сказати, борються до кінця. І так останні тури Спарта хоча і програє, але завжди десь з мінімальними рахунками, тому, можливо, десь от цей сьомий тур стане таким для них ключовим і, можливо, вони зможуть забрати очки в Прайду. От цим буде цікавіше спостерігати за цією грою. Ну, але все рівно мені здається, що Прайд повинен оговтатись після поразки і все рівно набирати очки і боротися за найвищі місця.
Зрозуміло. Ну да, зараз вимальовується така картина, хто буде, ну там трійка, четвірка кращих, і Pride є на цьому місці. Добре, прийдемо далі. Третій матч буде між командами Сантос і Фурія. Хочу нагадати, що Сантос в минулому матчі зробив сенсацію, вони виграли в, в Соліда, а Фурія, ну, ніяк не може налаштуватися на свою гру, все-таки вона, ну, в останні матчі програє, крім першого. І, ну, мені інтересна ваша думка, все-таки, як ви думаєте, Сантос вже в цьому матчі є фаворитом, чи е, лишається от, е, гра аутсайдерів, да? Ну,
Я б не сказав, що Сантос можна врахувати вже в фаворитах, одна ігра як ніяк нічого не значить.
ну да, ну да, це, це теж можна так сказати.
Ну, на рахунок Фурії теж нічого не ясно, бо останнім часом, останні три тури, Фурія пропустила двадцять п'ять голів за три тури. Це неймовірно багато кількість пропущених голів, а забила лише шість.
Ну да, да, тому да, варто врахувати цю статистику.
Чесно, на мою думку, п'ятдесят на п'ятдесят.
А, мені здається, що це просто рівні команди. І хіба що Сантос може за рахунок настрою того, що вони виграли і на якомусь там коражі, і тут виграти можуть.
Можливо.
Вони солідом непогано зіграли.
Ну да, да. А, Олександр, от ваша думка. От.
Я хотів би, може, напевно, що зробити свій прогноз, що Фурія може виграти в цій грі. Тому останню гру вони досить непогано грали, якщо не прийдуть ті самі гравці, мені здається, то вони можуть виграти в Сантоса. Тому Фурія останні, останні два тури вже десь така в них, хоч можна сказати, збиралась команда і гравці десь вже так як зігрувались, тому що Фурія, напевно, така найнезіграніша команда в лізі. Там завжди не всі можуть приходити на ігри, але щось в цій грі мені здається, що невеличку перевагу віддам Фурії, хоча е, цей матч можна назвати таким за виживанням.
Ну да.
Хто виграє, той матиме шість, ну, шість очок, можна сказати.
Так.
Ну, але то, що у Сантоса було мінус три, а так то би було шість.
Мінус три.
Тому досить цікавий матч. Ну, побачимо, що з того вийде.
Ну так, так, я теж думаю, що буде рівна гра і буде рівна, ну, боротьба буде. Е,
Цей матч варто переглянути, мені здається, якраз.
я теж так думаю. Тому приходьте, вболівайте, я думаю, можливо, навіть і знімемо його на камеру. Е, добре, наступний матч, А тринадцять сорок дев'ять Торнадо. От, е, інтересна думка, все-таки Торнадо як-не-як вважається, ну, фаворитом, але А тринадцять сорок дев'ять в минулому матчі перемогло е, команду Спарта. Е, і я думаю, так само буде інтересний матч. Все-таки Торнадо вже втратило свою позицію, вони програли в Енерджі. Е, якось, можливо, вже мотивації немає такої, чи як. Е, ну, всякі.
Я б, я б не сказав, для них ще нічого не втрачено. Чемпіонат тільки почався, зіграно тільки шість турів, плюс в них ще є одна гра в запасі.
Ну так, з свободою. Е, ну, як ви думаєте, кому ви надасте перевагу в цьому матчі?
Я однозначно Торнадо надаю перевагу. У них, у них команда більш зіграніша, плюс гравці вищі класом, технічні, мені здається.
Mm.
Воротар висококласний. Який відстояв не один матч в вищій лізі області.
Ну так. Супер.
І, і на воротах, і, і на маленькому полі, і на великому полі.
А Торнадо.
Так що тут однозначно Торнадо.
Торнадо має, мало би виграти. Вони, плюс їм треба відігруватись, набрати очки. Плюс їхні конкуренти е, е, повтрачали очки, там Солід втратив, е, Прайд втратив,
Це точно. Бистриця.
А Зоря втекла дуже далеко.
Бистриця. Ну, не дуже, але ну, і Торнадо треба вигравати, набрати максимум, щоб боротись там зараз.
А, заряд. <laughs> За, за призові місця.
Я думаю, що вони виграють. Думаю, десь відсотків сімдесят, навіть вісімдесят на Торнадо можна дати.
Mm. Зрозуміло. А Олександр, от що ви скажете?
Ну, навіть не знаю, що А тринадцять сорок дев'ять може запропонувати Торнадо. В принципі, як же всі кажуть, що Торнадо там і воротар, ну і по гравцях команда сильніша. Хіба А тринадцять сорок дев'ять, не знаю, чи якось ну, особливо налаштується на цю гру, або якийсь тактичний хід зробить в цій грі. Тобто, ну, для того, щоб А тринадцять сорок дев'ять змогла там нав'язати якусь гру, їм потрібно щось таке, та як особливе продемонструвати в цій грі, і тоді за рахунок цього вони можуть набрати очки.
Ну так.
Хоча навіть не знаю, за рахунок чого вони можуть виграти, це повинні розбиратися команда, а я прогнозую також, що Торнадо повинно вигравати, і думаю, що вони виграють.
Ну так, ну так само згоджуюсь з вашою думкою, що Торнадо все-таки є фаворитом в цьому матчі. Я думаю, що вона візьме перемогу. Е, ну, е, чи це правда, будемо бачити в суботу, а зараз ми перейдемо до наступного матчу е, з Energy і Solid. От інтересно, чи зможе Energy продовжити свою е, безпрограшну серію? Вже два матчі підряд вони не програють. А, ось інтересно, чи вони з Solidом так же само зможуть перемогти цю команду, чи все-таки е, Solid е, настроїться після останньої поразки.
То тут якраз дуже цікава ситуація, дуже цікава ситуація. Я навіть і не знаю. На мою думку, ну, поки що шанси рівні, я нічого не можу сказати по суті.
Mm. Поки що нічого не можу сказати, ну інтересно, я думаю, а от Олег, можеш нічого?
Дуже цікаво.
Я, я думаю, що Солід має виграти, бо вони втратили очки в такому матчі, в якому вони мали набрати сто відсотків очки.
Їм треба набрати. Так.
Ну, фактично, цей Сантос, вони як, як це, ну, вони така команда, яка в кінці і та.
Можливо, недооцінили, да? Можливо. Прохідна.
І не знаю, Солід, ми, нас, думаю, що вони настроються, набрати треба сто відсотків їм очки, і думаю, що вони виграють. Хоча Energy, ну, сильна команда, вони дві, два матчі підряд так впевнено виграли.
Ще в кого виграли? Не в кого-небудь, а в Торнадо і в Бистрі.
Так. Так, такі ці.
Це теж багато чого варто.
Але я думаю, що Солід, Солід має взяти тут перемогу свою. Якщо вони розраховують на друге, третє місце, думаю, Солід хоче е, займати найвищі місця тільки там.
Ну да. Так. Вони не хочуть, е, наскільки я спілкувався, вони не хочуть повторювати минулих помилок, минулого чемпіонату, вони там втратили, е, та, та і четвертий зразу опустилися.
Так, вони йшли другий весь час і потім. Так, я думаю, що цього року вони хочуть бути в призерах.
Це вірно.
І для цього їм потрібно тільки перемагати.
Добре, Олександр, а що ви скажете?
Ну, скажу за слід, що можу сказати, що вони, так проаналізувати їхні останні три гри, коли вони грали з If United, з Сантосом програвали їм, ну і ще там були ігри, так неоднозначно вони грали десь, не показували тої гри навіть, що була того року, тобто десь команда, я не знаю, чи ослабла, чи, чи не так ставиться до ігор. Ну, думаю, тут же на цю гру вони настроються і покажуть, напевно, що свій найсильніший футбол, бо далі вже нема куди, їм потрібно вигравати. Якщо вони ще в цій грі втратять очки, в них такі, ну, поки що шанси будуть малі на призові місця, навіть на те ж саме друге місце. Тому я думаю, що все ж таки дуже цікава гра, а можливо і найцікавіша гра нас очікує в цьому турі.
Mm.
Тому, напевно, що варто подивитися за цією грою. Ну, а так я теж десь розцінюю шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Тому тут так можу тільки таке сказати.
Ну, я хотів би трохи ще не погодитися, бо е, Солід, ну, втратив очки в таких матчах, як з Торнадо вони зіграли тоді в нічию. Ну, це з Торнадо дуже складна команда, вони, як вже казали,
Ну да.
Мені здається, що це не втрата, а навпаки.
фаворит. Так, і вони наоборот здобули очко, мені здається.
Здобули одне очко.
Ну, а з Energy, та, це втрата, але вони, в принципі, по своїй вині, бо того, що е, вони програвали, потім пішли всі вперед, там їм забили з своєї, ну, з своєї частини поля.
Так.
Ну таке, але я, ну, мені здається, що Солід не слабший, ніж минулого сезону, просто, ну, такі матчі в них вийшли.
Так, можливо, так підійшли до гри.
Там, та, фактично, вони втратили з Energy тільки очки, бо той матч Торнадо,
Це, да, це, можна сказати, плюс одне, ніж мінус два.
та, швидше воно.
Добре, і тепер останній матч Свобода Бистриця. У нас є представник команди Бистриця, це Довгий Олександр. І мені зразу інтересно, Твоя думка, Олександр, на цей матч, як ви підійдете до цієї гри, що ви зможете запропонувати команді «Свобода» для того, щоб вони не змогли здобути три очки?
Ну, ми вже забули ту поразку, яка була тої суботи, вже це пережили. Думаю, всі гравці серйозно поставимося до цієї гри, тому що вже, ну не знаю, напевно, що останній шанс, я думаю. Тим більше зараз Свобода і такий наш конкурент в турнірній таблиці, які претендують теж на призові місця, і там в більшості наших гравців там є такі е, дружні стосунки з цією командою, але на полі вони будуть навпаки такі бійцівські.
Mm.
Е, тому, та, тому ми, ну, думаю, настроїмося якомога краще, е, зберемо якомога сильніший склад на гру і будемо старатись виграти.
Якості проявляти, да?
Хоча тут, думаю, в цій грі нам трошки навіть можливо буде легше грати, ніж проти Енерджі, але ну, ми маємо по-особливо поставитися до цієї гри, і тільки за рахунок цього ми можемо е, виграти, і треба настроїтись по, по дуже серйозно на цю гру, щоб далі боротися за якісь місця. А Свобода, скажу, теж дуже хороша команда. Е, в принципі, вони так мало ігор зіграли, що люди могли бачити. Е, там бачать їхню гру е, з Спартою, також з Зорьою, тут досить непогане враження склали. Такі гравці хороші, там команда грає в пас багато. Тому, думаю, проти них важко буде грати, але ми все рівно попробуємо виграти.
Як Олександр, а що можна сказати гравці Зорі на цей матч?
Я думаю, що прийшов час Бистриці перемагати вже нарешті. Бо вони, ну, втрачали багато очок непотрібних з такими командами, з якими, в принципі, могли вигравати і набрати ті очки. Але думаю, що не можна ще, ну, складати зброю, бо в Бистриці, здається, сім очок, і там буквально набирають три, і вже вони коло трійки.
Ну да. Да, да.
Ну, так що ще можна все, набрати всі очки і боротися за призові місця, головне, не знаю, настроїтись і е, ну, якісь, якісь, ну, які проблеми в команді знайти, що мішає вигравати.
Ну, викластися в цьому матчі, да. Дуже дякую, Олександр.
Ну,
Я думаю, Бистриці візьме це собі на озброєння. А Свобода так само може візьме на себе озброєння і підготується до цієї команди досить на хорошому рівні. Добре, на цьому наш анонс сьомого туру закінчується. Дякую, що ви були з нами. Дякую, Олег, Тарас, Олександр, що ви прийшли. І зустрічаємося вже в суботу на футбольному полі ФОК. До нових зустрічей. Всім пока.